Вільям Тревор. Далеке минуле. У містечку та й у всій околиці їх вважали за безневинних диваків. Чудії, казали про них люди, і з часом ця думка набрала відтінку своєрідної симпатії. Вони були худі, неговіркі, одне з одним дуже схожі, брат і сестра, що успадкували однакову зовнішність. Обоє кістляві і велицюваті, вони мали блакитні, аж білясті очі і гострі правильної форми носи. Такий самий з вигляду був і їхній батько, тільки він відрізнявся рудим ластовинням на щоках і легковажною, безтурботною вдачею. Колись їхня родина відома була як Мідлтони з Каравея, але тепер брат і сестра звалися просто Мідлтони, бо садиба та Каравей уже ні для кого нічого не означала, хіба тільки для самих них. Держали вони четверо корів герефордської породи і трохи курей. Їхній дім стояв за 3 милі від міста. Великий, збудований ще за часів Георга II, він відображав колишню славу і пізніший занепад добробуту родини. В міру того, як брат і сестра старішали, дах на будинку дедалі менше захищав від негоди, ринви поточила іржа, а рештаки густо заросли травою. Місцевий поголос мовив, що їхній батько віддав у заставу успадкований маєток, щоб було з чого забезпечувати винами та шовками одну католичку з Дубліна. Коли він помер 1924 року, донька і син виявили, що вся їхня власність зводиться до 12 акрів землі. Сусіди казали, крім того, що ці знегоди тільки посилили їхню волю до життя, і з цієї ж таки причини вони полюбили рештки Каравея дужче, аніж могли б полюбити він дружину, а вона чоловіка, якби коли-небудь надумали одружитись. В усьому своєму безталанні вони винуватили ту католичку з Дубліна, якої самі зроду і у вічі не бачили. А заразом і новий національний уряд Ірландії, якось у свій дивацький спосіб пов'язуючи одне з другим. Мовляв, у часи британського урядування такі жінки знали своє місце, і тоді в усьому був лад. Двічі на тиждень по п'ятницях і неділях Мідлтони приїжджали до міста спершу у двоколиці, а пізніше у машині марки «Форд Англія».
У крамницях та й усюди вони не приховували, що зберігають вірність минулому. По неділях брат і сестра ходили на відправу у протестантський собор святого Патріка. Цей храм приваблював їх тим, що в ньому й далі проголошували молитви за здоров'я короля, дарма що Ірландія уже не визнавала його зверхності. Революційний режим довго не протягне, спокійно зауважували вони превелебному Пакемові. Який сенс у цих пофарбованих на зелене поштових скриньках, у цій мові, якої ніхто не розуміє? По п'ятницях, коли вони обоє у випрасуваних твідових костюмах везли до міста по 7 чи 8 дюжин яєць, їх щоразу супроводила зграя рудих сетерів, яких завжди тримали у Каравеї. Вони продавали яйця в бакалійну крамницю Ке, а тоді заходили в ту її частину, що правила за буфет, випити чарку разом з господинею. Містер Мідлтон брав звичайно віскі, а його сестра – вино Тіо Пепе. Їм обом приємні були ці відвідини, бо вони любили місіс Ке, та й вона їх любила. Після того Мідлтони купували дещо в крамницях, обговоривши з власниками останні новини, і йшли до готелю Гілі перехилити ще по чарочці, перше ніж вирушити додому. Питво їм було за втіху, і саме завдяки цьому, незважаючи на їхню вірність минулому, в них склалися такі приязні стосунки з городянами. Гладун Дріскол, різник, мав звичку навіть жартувати з ними про минуле, коли зустрічав їх чи то в готелі Гіллі, чи то у своїй крамничці, де він стояв за прилавком і нарізав їм тоненькими шматочками печінку або м'ясо на відбивні. Ви ще не забули тих часів, містере Мідлтон? Я б тоді чкурнув, як заєць, коли б ви тільки пальцем мені погрозили. І гладун Дріскол, похитуючись на п'ятах зі склянкою міцного портеру в руці, або ж кладучи на терези м'ясо, знову заходився реготом. Тоді ваші очі були такі насторожені, містере Дріскол, лагідно сказала міс Мідлтон, і собі всміхаючись на згадку про ту далеку минувшину. Дріскол і з ним фермер на ім'я Магір та ще один, що звався Брін, стояли тоді у холі в Каравеї, кожен з дробовиком у руці. А брат і сестра Мідлтони, як і їхні мати, батько та тітка, сиділи замкнені у кімнаті на горі. Більш нічого в той час і не сталося. Сподівалися на появу британських солдатів, але ті не прийшли, і люди у холі кінець кінцем облишили вартувати.
Різанини їм треба було, заявив Мідлтон старший, коли вони пішли. Кляті розбишаки. Потім настала Друга світова війна. У місті була фабрика рукавичок, якою володіло подружжя Вінкельманів, німців за національністю. І от Мідлтони запідозрили, ніби вони шпигуни на користь Третього рейху. Городяни, добре знаючи власників фабрики, сміялися з цієї нової химери Мідлтонів. Та хіба ж можна брати їх усерйоз, казали вони неабияк стривоженим Вінкельманам. Незабаром після закінчення війни превелебний Пакем помер, і його заступив превелебний Госфорд, представник молодшого покоління. Він, як і решта жителів містечка, теж сміявся з Мідлтонів і дивився на них як на анахронізм. Вони запротестували, коли в соборі святого Патріка перестали проказувати молитви за здоров'я королівської родини, але превелебний Госфорд вважав, що їхні протести так само безглузді, як і ті молитви. З якої це рації виголошувати молитви за монархів сусіднього острова, коли їхній власний острів має тепер свого законно обраного президента? Мідлтони ніяк не зреагували на цей аргумент. Якось у присутності превелебного Госфорда вони демонстративно підвелись на ноги, коли радіо BBC заграло «Боже хорони короля», а в день коронації королеви Єлизавети II поїхали в місто, виставивши в задньому віконці свого фордика британський прапорець. «Містере Мідлтон, бійтесь Бога!» – засміявся гладун Дріскол, коли побачив цей прапорець, забираючи з вітрини крамниці таріль зі свининою. Мідлтони вибачливо посміхнулися. «Сьогодні у Співдружності націй велике свято», – пояснили вони. «Сьогодні у Співдружності націй велике свято», – пояснили вони, чим ще дужче розвеселили Дріскола. Згодом він повторив ці їхні слова у шинку Фелана. «Її британська величність», – зареготав його приятель Брін. Розташоване в мальовничій долині з багатими на рибу річками та болотами, де водилося чимало дикого птаства, містечко процвітало завдяки зростанню післявоєнного туризму.
Готель Гілі тепер був відкритий цілу добу і називався «Новий Ормонд». Крамарі пооздоблювали вітрини своїх крамниць, а містер Гілі став організовувати щорічні фестивалі лосося. Навіть канонік Келлі, який попервах гостро критикував поведінку туристів і особливо жіночі сукні, зрештою заспокоївся, побачивши, що мораль його пастви не піддалася згубним впливам. «Дякувати Господу Богові та здоровому глуздові», – прорік він, маючи на увазі Бога і свої проповіді. З часом він навіть почав пишатися, що мірило вартостей його парафіян не зазнало ніякого ушкодження від того, що в їхньому місті гостюють люди з іншими поглядами на життя. У місцевих бакалійників з'явилися тепер імпортні сири, і брі, і камамбер, і порт-салют, а також розмаїті вина. Взірцем для наслідування став коктейль-хол у Новому Ормонді. Місіс О'Брайен, дружина адвоката, раз чи двічі на рік стала влаштовувати вечірні прийоми, зобов'язавши чоловіка готувати коктейлі з джину і вермуту у високих склянках, а сама частувала гостей горіхами та японським печивом. Звичайно, сюди заглядав і канонік Келлі, і кожного разу переконувався, що все відбувається без порушення пристойності. Щоправда, він не визнавав мішаних напоїв і віддавав перевагу традиційній скляночці Джона Джемісона. З вікон монастиря Лотеро черниці бачили довгі лискучі автомобілі з номерними знаками Великобританії. Вітер доносив до них голоси з англійським та американським акцентом. Матері чепурили своїх дітей і посилали у гольф-клуб трохи приробити, підносячи гравцям м'ячі. Кондитери торгували святковими сувенірами. Випечені на соді підрум'янені хлібчики з коринкою із пекарні Ферді Флуда зажили слави справжнього делікатесу. Містер Гіллі вдвічі збільшив число офіціанток з місцевих дівчат, які обслуговували ресторан у його готелі, і взимку 1961 року найняв будівельників для дальшої розбудови свого закладу, на що банк «Манстер і Ланстер» дав позику в 22 тисячі фунтів.
Але тим часом, як містечко процвітало, Каравей дедалі більше занепадав. Мідлтони вже дійшли до середини сьомого десятка і примирилися з тим, що рік у рік житиметься їм усе тяжче. Удвох вони вибиралися на просторе горище свого будинку і розставляли старі пофарбовані бляшанки та блюдечка з-під вазонів у тих місцях, де протікав дах. Вечорами обоє сиділи над своїми тоненькими котлетами в їдальні, яка колись мала такий вишуканий вигляд. По-своєму вона і досі лишалася б вишуканою, якби не вибляклі меблі з облупленою політурою та вицвілі шпалери. У холі на них згори з портрета в позолоченій рамі, оздобленій слоновою кісткою, дивився батько, зображений в уніформі ірландського гвардійця британської армії. Йому колись випало розмовляти з самою королевою Вікторією. І хоч брат і сестра були вже на середині сьомого десятку, їм і досі чувся, мов живий, голос батька, коли він казав, що Бог, імперія і королева – це воістину неподільна трійця у чесному солдатському серці. У холі висів також фамільний герб і вишитий на старовинному ірландському полотні хрест святого Георга. Собака, який тепер супроводив Мідлтонів, звався Терлоч. Йому було 13 років. Він уже осліп, майже оглух і ледь переставляв ноги. Господарі з жахом думали, що ж буде, коли він здохне, знаючи, що вибриків ще одного цуценяти їм уже не витримати. Своїм виглядом Терлоч нагадував Мідлтонам про їхній похилий вік і про те, як тяжко їм стало доглядати корів та курей. Щоразу більш нетерпляче дожидали вони п'ятниці, коли побудуть у товаристві такої гостинної місіс Ке, погомонять у готелі з містером Гілі. Тепер вони якомога довше затримувалися в місіс Ке і в готелі, та й у крамницях, а додому їхали повільніше. Вони все так само зберігали вірність далекому минулому, хоч воно вже примерхло в їхній пам'яті, а коли вони згадували в розмовах, яким був король Каравей і як їхній непутящий батько зустрічався з королевою Вікторією, їх слухали без роздратування. Приїжджим до містечка розповідали про Мідлтонів, і ці розповіді справляли належне враження.
Це дуже приємно, констатував не один з приїжджих, що давні рани повністю загоїлися. Мідлтони й досі вірні минулому, а проте у місті їх поважають. Коли 1958 року міс Мідлтон захворіла на запалення легень, канонік Келлі двічі на тиждень їздив до Каравея і привозив курчат та молоденьких качок, приготованих його економкою. Ідеальний брат і сестра. Так прилюдно висловлювався канонік про Мідлтонів і, звичайно, додавав при тому, що краще вже ексцентричні погляди, ніж озлобленість. Ми у своєму місті можемо не сходитись поглядами, але нам не обов'язково стрілятися, казав містер Гіллі у коктейль-холі, а його клієнти відповідали на ці слова. Ось що означає жити у християнській країні. Приїжджі з подивом сприймали той факт, що Мідлтони купують тепер м'ясо у чоловіка, який колись замкнув їх на горі в їхньому власному домі, а сам чекав унизу, щоб стріляти в солдатів. Що ж, вік живи, вік учись, казали туристи містерові Гіллі. Мідлтони в душі розуміли, що живуть вони чудним життям. Самотньо лежачи кожне в своєму ліжку, вони не раз уночі запитували самі себе, чому б їм було не продати Каравей 48 років тому, коли помер їхній батько. Невже їх так притягувало родинне гніздо? І чому вони вперто підтримували в собі цю прихильність? Вони не знали, чому так сталося, та й не дуже доскіпувались. Просто само собою вийшло, що вони залишилися в Каравеї. Переїхати кудись означало б виявити боягузтво. Однак тепер їм часто ввижалося, що схиляння перед далеким минулим – то в них така собі гра. А під іншу годину те минуле здавалося не менш реальним і важким, ніж рештки їхньої землі, ніж сам їхній дім. «Чистий жах», – заявив містер Гіллі одного дня в 1967 році. Ви чули, містере Мідлтон, про вибухи бомб у поштових конторах у Белфасті? Власник готелю, чоловік з коротко підстриженою чуприною і червоним обличчям, говорив це пополудні у своєму коктейль-холі, аби лише підтримати розмову. Майже такими самими словами він коментував події на півночі Ірландії і за сніданком, коли підводив погляд від Irish Independent. І те саме казав кожен у місті, що вибухи бомб у поштових конторах у Белфасті – це жах.
Кепська справа, зауважив гладун Дріскол, загортаючи Мідлтонам їхню порцію м'яса. Ми не хочемо, щоб знову ожила давня колотнеча. Ми перші її не хотіли, нагадала йому міс Мідлтон. Він засміявся, і вона засміялась, і брат її теж. Справді, то якась там гра, подумалось їй. Хіба ж може те, що відбувається на півночі, бути таким самим реальним і важким, як, скажімо, недуги та клопоти старого різника з його ревматизмом, з його неохотою закривати своє діло? І, може, її брат у глибині душі теж так думає. «Ходімо, Терлоч», – озвався брат, погладивши носаком черевика рудого сетера. І сестра подумала: ніколи не вгадаєш, що у нього на думці. В усякому разі не те, про що хотілося б поговорити. «Я поклав також трохи обрізків для собаки», – сказав гладун Дріскол. Він тепер часто так робив. Мовляв, однаково йому ті обрізки викидати. Тоді, коли він чекав солдатів у холі, в домі теж був рудий сетер. Настрахані його грізним виглядом, Брін і Магір загнали собаку в льох. «У вас золоте серце, містере Дріскол», – мовила міс Мідлтон, вдячно киваючи і усміхаючись різникові. Він був одного з нею віку, мав 66 років і давно вже мусив би закрити свій заклад. Він би так і зробив, пояснював Дріскол братові із сестрою, якби мав сина і міг передати йому крамницю. А що треба було спродуватись, то коли надійшов момент остаточно зважитись, у нього не стало духу. Точнісінько, як ми з Караваєм, зауважила міс Мідлтон, хоча насправді це було зовсім не те саме. Щовечора брат і сестра сиділи у просторій старій кухні, слухаючи новини. Тривожні події відбувалися лише у Белфасті і Деррі, повідомляло радіо. Поза Белфастом і Деррі всюди тихо і мирно. А по п'ятницях вони прислухалися до розмов у барі місіс Ке та в готелі. Зате, хвалити Бога, у нас на півдні все спокійно, не раз повторював містер Гіллі. Та коли до Північної Ірландії прибули перші підрозділи британського війська, люди вже не так часто казали, ніби поза Белфастом і Деррі всюди тихо і мирно.
Інциденти сталися у Фермані і Армі, у селах та містечках побіля кордону з півднем. Пішов у відставку один північно-ірландський прем'єр-міністр, а тоді другий. Військо непопулярне серед населення, писали газети. Уряд запровадив політику інтернування. У містечку в протестантському соборі святого Патріка і в католицькій церкві Святої Богородиці проголошували молитви за мир, але мир не наставав. «Ми погоріли, містере Мідлтон», – сказав якоїсь п'ятниці хазяїн готелю. «Якщо цього літа буде кільканадцять туристів, то й добре». Чому це? Бо хто ж захоче їхати до країни, в якій така колотнеча? Але ж вона тільки на півночі. Спробуй пояснити це нашим туристам. Процвітанню містечка настав край. До кордону було понад 60 миль, проте відгомін війни доносився й сюди. Городяни почали ремствувати, що падає добробут, і дедалі частіше стало чути такі самі розмови, що й у далекому минулому. Заговорили про акти жорстокості з одного, а тоді й з другого боку, про гвинтівки та вибухівку, про права народу. Прикрий настрій запанував і в барі місіс Ке, бо торгівля дуже підупала, і в спорожнілому готелі. Коли тепер по п'ятницях приходили Мідлтони, залягала мовчанка, спершу тільки на часину. Здавалося, що городяни, повернувшись пам'яттю на 20 років назад, пригадали британський прапорець у віконці їхньої машини і раптом побачили його в іншому світлі. Це вже не було щось таке, з чого можна тільки посміятися. І мова Мідлтонів тепер не здавалася лагідною, та й вони самі вже не були просто двома старими диваками. Ставлення містечка до них поволі змінювалось, і вже гладуна Дріскола зовсім не тішило, що хтось пам'ятає, як він давав м'ясні обрізки для їхньої собаки. Він стояв з рушницею в домі ворога, готовий стріляти у ворожих солдатів. Ось що нехай пам'ятають люди. Одного дня, коли Мідлтони проїжджали машиною, канонік Келі одвів очі вбік, і вони це помітили, хоч він і намагався одвернутися якомога непомітніше. А іншого дня О'Брайен, що раніше так залюбки розмовляла з ними в готелі, навіть не відповіла на їхнє привітання. Мідлтони, звичайно, не обговорювали між собою цих проявів неприязні, але в душі розуміли, що тепер у них ні з ким у містечку не може бути нічого спільного. Погляди, яких вони обоє дотримувались так багато років, більше нікому не здавалися кумедними.
Якби вони тепер наважилися проїхати з британським прапорцем, їх би чого доброго ще й застрелили. Цьому ніколи кінця не буде, понуро сказав брат, стоячи якось увечері біля кухонного стола. Сестра мила посуд після вечері і чистила ножі. В усякому разі, за нашого віку, додала вона. Це ще гірше, ніж раніше було. А тож. Вони зняли зі стіни в холі батьків портрет в уніформі ірландського гвардійця. Їм здавалося недоречним, щоб він висів тут такої пори. Зняли також фамільний герб та хрест святого Георга, а з вази на камінній поличці у вітальні прибрали британський прапорець, що стримів там від часу коронування Єлизавети II. Вони усунули ці речі не зі страху, а в жалобі за порозумінням, що так давно зберігалося між ними та городянами. Вони постійно купували м'ясо у різника, який колись із рушницею чатував на солдатів у їхньому домі, а він, у свою чергу, давав м'ясникам обрізків для їхнього собаки. Після того, як розвіялася взаємна підозріливість, вони цілих півсотні років жили у світі терпимості, якої їм тепер уже не знати до кінця віку. Одного вечора в листопаді здох їхній собака. Закопавши його, брат сказав сестрі, що їм не треба надто побиватися. Вони й самі скоро помруть, і дім їхній перетвориться на руїну, бо нікому його успадкувати, і тоді далекому минулому нарешті дано буде спокій. Але сестра знову заговорила про порозуміння, мовляв, воно було легким для них, бо вони спокійно дивилися, як меншають їхні статки, тим часом як місто процвітало. Тому вони й мали змогу жити по-людському, з гідністю і у мирі, і цим можна тільки пишатись. Брат нічого не відповів. Як і вона, схвильований смертю собаки, він раптом збагнув, що в їхніх літах нема чого сподіватися сяких таких прибутків від решток каравея. Їм треба продати курей та корів. Говорячи це, він бачив, як вона схвально киває головою. Час від часу, думалось йому, вони неквапливо їздитимуть собі до міста купити на свої скромні заощадження бакалії та м'яса і щоразу стикатимуться з похмурою мовчанкою городян, а їхня смерть підходитиме все ближче і все владнішою ставатиме смерть в іншій частині Ірландії.
Сестра здогадувалась, про що думає брат, і знала, що він має рацію. Через те далеке минуле вони помруть, не маючи жодної близької душі на світі. Якби їх убили в постелі, навіть і то була б легша смерть. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.